Доброго дня! Ще хочу сьогодні поговорити, так як ми говоримо про останні зміни в сфері нашого чинного законодавства, хочу поговорити про те, що ми маємо вже, е, е, що ухвалила так, за основу Верховна Рада України проект державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Поговоримо про зарплату вчителям, соціальну сферу, на що передбачаються кошти. Значить, дивіться, по-перше, що ми будемо говорити підтримку ветеранів. На це передбачено також і виділено в законі про державний бюджет кошти для ветеранів, це компенсація на житло ветеранам інвалі-, з інвалідністю першої та другої групи. Також заходи підтримки ветеранів, це психологічна допомога, професійна адаптація, переобладнання авто під потреби ветеранів та буде передбачена одноразова грошова допомога. Соціальна сфера, пенсійний фонд, з індекс-, передбачена індексація пенсій з першого березня дві тисячі двадцять шостого року, соціальні виплати вразливим категоріям громадян та програмки підтрим-, програми підтримки сімей з дітьми. Це підвищення одноразової виплати при народженні до п'ятдесяти тисяч гривень, е, збільшення розміру допомоги по догляду за дитиною з вісімсот шістдесяти гривень до семи тисяч гривень щомісяця. Програма «Є ясла». Держава вам буде теж компенсувати кошти, якщо від, е, досягнення вашої дитиною чи дітьми року до трьох років ви вирішите в цей проміжок часу вийти на роботу. Та залишається одноразова грошова допомога учням перших класів, пакунок школяра п'ять тисяч гривень. Що стосується заробітної плати вчителів, збільшення п'ятдесят відсотків протягом року в два етапи. З першого січня на тридцять відсотків дві тисячі двадцять шостого року, з першого вересня на двадцять відсотків. Безкоштовне шкільне харчування для учнів перших одинадцяти, одинадцятих класів, підвищення академічних стипендій, далі інвестиційні, передбачено проекти в освіту. Що стосується охорони здоров'я, підвищення заробітної плати лікарям до тридцяти п'яти тисяч гривень, скринінг здоров'я людям віком від сорока років, програма медичних гарантій також буде працювати. Це що з основного? Ще я не бачу. Також буде надалі працювати програма «Доступні кредити», програма «Є оселя». Щодо основних таких цифр прожиткового мінімуму, так, збільшення розміру мінімальної пенсії поки що Більш конкретної інформації немає, тому будемо стежити. Поки що бачимо, які пріоритетні напрями уже за що проголосовано, ще будуть відповідні правки допрацьовані, і вже в листопаді, до третього листопада, я думаю, ми будемо знати і іншу інформацію. Буду з вами ділитися.